Вітання, вельмишановне панство! Мене звати Роман, ви на каналі Капітан Дерижабля. І сьогодні я вам можу сказати, що взагалі якесь буде неформатне відео, тому що воно про дійсно indie-гру, яка називається Pony Island. Короче, в перервах між роботою, відьмаком і питтям кави з пісюнами, не питайте, що за пісюни і що за кава, просто зайдіть в телеграм і самі побачите. До речі, Саня, Ніка, дуже дякую за такий подарунок. Я тепер інші форми для льоду взагалі не використовую. Так от, в перерві між цим всім, один з спонсорів замовив мене пройти гру Pony Island. Але в прогресі проходження я зрозумів, що просто так пояснити про сюжет і додати якихось смішнявок в мене не вийде. Тому якщо це відео буде більш серйозне, ніж інші, вибачайте вже, так вийшло. Вперше в житті я поділю відео на три блоки. В першому я буду розповідати про геймплей цієї гри, до речі, прекрасної і досить цікавої. Вона насправді дала мені зрозуміти, що я настільки тупий, що
Дверний косяк трошки розумніший, ніж я.
В другому блоці я розповім вам більше про протагоніста і антагоніста цієї гри, тому що тут він не явний насправді. Ну ні, антагоніст явний, протагоніст взагалі не зрозуміло хто. І в третьому я зроблю висновок, як в звичайному огляді гри. І це насправді вперше, що я таке роблю, тому, будь ласка, підтримайте це відео коментарем, лайком і підпискою. А тепер можна і починати, тому всідайтесь чи влягайтесь позручніше, беріть чогось смачного поїсти. Що взагалі таке Pony Island? І якщо ви думаєте, що ця гра буде про поні, то я вас дуже сильно мушу засмутити,
Тому що так воно і є. Ну, здається спочатку, що так воно і є.
Взагалі гра мене дуже здивувала, тому що як тільки я в неї зайшов, хотів почати грати, а вона мені сказала, а може ну. Ні. Щодо геймплею, він насправді ділиться на дві частини. Перша частина — це та, яку ви зараз бачите на екрані. Це простий собі платформер, де ти за маленького поні маєш перескакувати різні огорожі. Потім з часом там появляються вороги, і ти маєш їх вбивати лазером, але до того ще потрібно дойти. Короче, в цій частині геймплею немає нічого особливого. А от вже в другій частині, де є головоломки і ти мусиш їх вирішувати, отут в мене виникла певна складність, скажімо так. Короче, суть цього другого типу геймплею в тому, що ми маємо ламати гру для того, щоб просуватись по прогресу далі. Тому що без оцієї поломки гри, то в нас нічого не вийде, тому що наш головний антагоніст — це насправді творець цієї гри, і він нею керує. Відповідно, якщо ми проходимо якийсь рівень, він не хоче, щоб ми пройшли наступний, і для того ламає гру або робить так, що ми не можемо просуватись далі, не пройшовши або не зробивши певні дії. Також є ще одна певна особливість геймплею. Є ще один третій персонаж, який я навіть не знаю, як його назвати. Наш друг, який називається Безнадійна душа.
Та, в грі про поні зараз є безнадійна душа. Ну а що ви хотіли? Якщо використовувати правильні роди, то безнадійний душ.
Сука, формат інший, долбойоб той самий.
Ну коротше, він якраз і допомагає нам ламати гру в всіх її проявах. Тому що, як я прочитав в деяких форумах, ця гра — це насправді лімбо.
І ні, не то лімбо, яке робить морозиво. До речі, класне морозиво робите, дякую.
А то лімбо, що пекло. Коротше, я вам сюжет поясню в наступному блоці, зараз же ж до геймплею. Оцим нашим другом, якого я буду називати душа, ми будемо спілкуватися через месенджер, який інкрустовано в гру.
Хопа, інкрустоване, Роман, а де ти то взагалі взяв? Звідки ти то згадав? Що то взагалі означає?
Коротше, в певний момент гра нам каже, що для того, щоб продовжити, нам потрібно заплатити. А заплатити нам, ну, не просто так, а душею своєю. Саме так гра нас затягує. Ну і насправді вона дійсно затягує на певний час. Потім тебе просто починають харити оці головоломки, де ти ламаєш код. По геймплею вони виглядають приблизно отак. І отак. Також для того, щоб просунутись з першого рівня в подальші, нам потрібно тепер взаємодіяти з антагоністом через отаку от якусь незрозумілу штуку. І він просить у нас пароль. Я писав все, що тільки можливо. Я залишу вам декілька прикладів, чого я написав, і ви можете їх глянути прямо зараз. Після того, як ми просуваємося далі по сюжету, геймплей трошечки міняється. Тобто спочатку це був звичайний 2D-шний платформер, а тепер нам просто додали якісь елементи RPG. І нам дали там крила, і там дають ще більше якихось інших фішок, дали також лазера, який нам треба вибороти. Знову ж таки, головоломками і взаємодією з грою і з антагоністом, який не хоче, щоб ми брали оці от штуки. Коротше, якось так. Більше я не знаю, що сказати про геймплей. Він класний, цікавий, але в певний момент надоїдає, тому що він стає одноманітним. Правда, потім трошки міняється кольорова гама, тому що з чорно-білого стає кольорове, але ну, це по суті не міняє взагалі геймплею. Просто графіка трошки краще. Тепер же ж давайте поговоримо про антагоніста і протагоніста цієї гри. Антагоніст насправді дуже і дуже тривіальний і простий. Я до кінця ще не дослідив, як працює YouTube і його монетизація, тому я не буду називати його імені просто на всяк випадок, але дам вам підказку.
Ім'я починається на Л, і це не Людмила. Ну, от так.
А от для того, щоб зрозуміти, хто такий протагоніст, нам потрібно пройти чуть не половину гри. Це насправді по часу займає не дуже довго, але все ж таки краще я вам давайте тут коротко розкажу, для того, щоб ви розуміли, в що ви взагалі граєте. Протагоніст цієї гри — це одна з втрачених душ, які застрягли в лімбо, тобто в світі оцього Pony Island, з яким вийшов на контакт оцей наш друг Душ. Я знаю, що це звучить як якась нісенітниця, ну але що я зроблю? Ну так воно і є. Душ вийшов з нами на зв'язок.
<laughs> Я, ну,
І хоче, щоб ми зламали гру. Тобто основною задачею є зламати три основних файла гри для того, щоб гра просто крашнулась. І в кінці, до речі, оцей наш душ просить нас, щоб ми видалили гру.
Я звучу як довбаний шизофренік. Нас душ просить, щоб ми видалили гру з компа.
Ну коротше, тепер давайте я поясню, хто такий же ж насправді є наш протагоніст. А це чувак, якого звати Теодор. І він давно помер, але якимось чином застряг в оцьому от лімбо. І тепер разом з душою оцією безнадійною хоче вибратись звідти. Інформацію я дізнався, коли поступово проходив гру. Тобто в нас є три питання: хто я такий, чи ким я був, коли я помер, хто мене, в принципі, взагалі вбив. До речі, для того, щоб зрозуміти, хто такий наш протагоніст, ми маємо зробити одну штуку. Ти отут десь на якийсь от корабель, я не знаю, як я його знайшов, я просто клацав по всьому, по чому тільки можливо.
Справді я то все прочитав проходження. Бо я настільки тупий виявився, що я не зміг зрозуміти, що мені треба робити далі. Вибачте, що я спробував збрехати вам. Я так більше не буду.
Ну коротше, в певний момент моделька поні міняється на модельку лицаря хрестового походу. І виявляється, що наш протагоніст помер якогось там року в якомусь там поході. Тобто, розумієте, наскільки довго він був в цій грі.
Хоча гра 2016 року, я не знаю, як ти туди попав, чувак.
Ну, менше з тим. Скільки я зрозумів, він потрапив в це лімбо тільки через те, що брав участь в хрестовому поході, і його вбив якийсь лицар, якого звати отак от якось лицар, який захищав свою землю. До речі, про це хочу вам нагадати, що досі йде війна України з єбаною Рососією. Тому, будь ласка, не забувайте донатити на маленькі збори, на великі збори в великих фондах, будь-куди, куди тільки можливо. Головне, щоб ви довіряли людям, яким донатите. І пам'ятайте, особливо хлопці, донат він як пісюн, маленьким не буває. Отож, повернемось до Pony Island. На оці три питання, які я назвав вище, ми можемо отримати відповідь тільки тоді, коли ми робимо певний прогрес в грі. Тобто ми проходимо, наприклад, 33% гри, і ми отримуємо відповідь на одне запитання. Відповідає нам головний антагоніст, а саме творець цієї самої гри. Також, до речі, він розказує, що Теодор залишив позаду свою маму і доньку. Ну, приблизно отака історія нашого протагоніста. Тепер же ж до антагоніста. Він створив цю гру ще дуже-дуже давно. І вона така вся має бути веселкова, прекрасна і красива, але вона ще, по суті, не дороблена, тому що в певний момент прогресу він нам каже: я ще гру не доробив, зроби трошки перерву, я дороблю, а ти потім вернешся, добре? І ми кажемо ні, і там далі ламаємо гру. Коротше, перерви ми не робимо, і там потім виходить якийсь бред взагалі. Ну, ми ходимо по сніговиках, хоча недавно були в пустелі і біля озера, ну, їбать. Також є штука з білетами, але я, якщо чесно, її не зрозумів. Я навіть читав форуми про те, що ті білети треба збирати, що вони якісь там дуже важливі, але я так і не зрозумів чому. Саме тому я хочу ваші теорії, чи ваші здогадки, чи те, що ви знаєте про цю гру, ви написали в коментарях, тому що, чесно, я не розумію, навіщо оці білети взагалі введені в гру. За антагоніста можу сказати тільки одне: він чисте зло. І давайте перед висновком я Трішечки вставлю все ж таки сюжета, тобто як закінчується взагалі гра. Коротше, після того, як ми видалили всі основні три файли гри, ми можемо звільнити всі тисячі і тисячі душ, які за всі роки існування гри потрапили в неї. Я вам нагадаю, для того, щоб просуватись по прогресу, ми маємо віддати свою душу. Тут є невеликий boss fight, де ми маємо просто стріляти в цього головного антагоніста, а потім ті душі, які вирвались з гри, розривають його на частини. Як би там не було, ще один бос, і це оця от безнадійна душа. Цього я не знав, тому я пройшов тільки до того моменту, де я вбив основного антагоніста, тому що душа все ж таки не стає антагоністом, попри те, що вона головний бос гри. Така от задумка гри. Я до кінця її, якщо чесно, не розумію, але ну, вона реалізована просто прикольно. До речі, реалізована вона однією людиною. Тепер же ж давайте до висновку. Pony Island – це indie-гра, яка заворожує тебе своєю реалізацією, різними механіками геймплею, прекрасними персонажами, які прописані, по-моєму, взагалі ідеально. Також вона не дає тобі засумувати взагалі аж ніяк. Ну, як не дає? Вона мені дала засумувати, тому що я зрозумів, що треба мені щось вже з собою робити нарешті.
Хтось порадьте якусь книжку, будь ласка.
Особисто мені грати в це дуже і дуже сподобалось. Особливо, коли в мене жопа підгорала, коли я один момент пройти не міг. А ти теж я не побіжу, блядь. Та ти заїб... А так, то якщо ви не розумієте англійської мови і не розумієте деяких головоломок, яких тут, якщо чесно, занадто дохіра, то грати в неї я б не радив. Хоча можна зіграти для того, щоб перевірити свій рівень англійської мови. Але я вам одразу кажу, без гайду її проходити просто якось неможливо, тому що деякі головоломки настільки заплутані, що там нема взагалі жодних підказок. Ніхто тобі не допомагає, ні та душа, ні антагоніст, ні гра сама по собі. Ти просто як дебіл маєш сидіти в опціях і шукати ті слова, які потрібно вставити там, де вони от світяться напівпрозорі. Я зараз серйозно, ніде ніщо про це не говорило. Але це треба зробити для того, щоб зрозуміти, який взагалі пароль треба вставити, тому що пароль тобі ніхто просто так не скаже. Ну коротше, якщо оцінювати цю гру по 10-бальній шкалі, а я взагалі не фанат якоїсь такої оцінки, що в школах, що в університетах, що будь-де, то я можу сказати, що гра класна.
Та-та, я навмисно сказав про цифри для того, щоб сказати, що гра класна.
Проходження її займає не дуже довго, якщо ти розумієш взагалі, що відбувається на екрані. Якщо не розумієш, то там можна посидіти, ну. Я би рік, напевно, сидів без гайду. Ну от якось так. На неї, до речі, зараз діє знижка в стімі. Вона коштує щось 21 гривню, а займе вас на один вечорочок, то точно. Тому дуже раджу спробувати. На цьому закінчимо частину про гру. Зараз же ж, користуючись моментом, хочу подякувати спонсорам на Buy Me a Coffee. Їхні нікнейми ви можете бачити на екрані. Також велика подяка першому спонсору на Ютубі Айріель Фентезі. І я дуже сильно сподіваюся, що я прочитав все правильно. Поки я монтував, в Ютубі додався ще один спонсор.
Дякую дуже, пан Роман. Пограти у цю гру мені порадила Олександра Кузнєцова, яка мало того, що дуже і дуже сильно підтримує мій канал, так ще й радить грати в дуже і дуже цікаві ігри. За що я вдячний. Ну і вже по традиції, харкайте на все росіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше, слава Україні!
І що далі? Йобаний піздець.
Що, блядь, ну звичайно, нахуй. Я, блядь, ти, ну, йоб твою мать!